Хазяїн, привіт! Привіт, то Молочко!
Завжди десь залізе.
Choka.
Кіт мема. Лупікані.
Боже мій, де я? О, мене закрили десь хазяїни ці. А ну, давайте відкривайте мені. Чи взагалі що це таке? Це навіть не двері, хочу вийти відсюди. А ну давайте. Мене сюди притащили, значить, і мене треба відсюди взяти. Я не збираюсь скакати, це далеко. Га. Молоде, як ще довго? А ну давайте мене випускайте. Що думаєте, я скакну? Давайте мене випускайте, я вже зла. Достали ви мене.
Ох, може, попробую якось. Щось зняли таке. Що ліпили. Оп, оп, ой. Ой, мої лапи не так клеїться. Та ці штучки, боже мій. Ага, не, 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 не. Так. І, о, ні-ні-ні, лапа мой клеїться ще. О, хазяїне, ну, будь ласка. Ну, я хочу вийти, ну, відкрийте мені. Я вже сам на вас. Я ніяк не скакну. І, о, ні, а ну шалепка. І, ой, хто там? Хто там такий ходить? Ого! Що ви кажете ще? Думаєте, що я перестрибну? Хоша ні. Давайте мені все відліпити, тоді я стрибну. І тоді я зроблю, що хотіла, аби вона хотіла, щоб я стрибнула кожен. Oh my God. О, ой. Боже мій, що це таке червоне тут? Боже ж, рухається. Це що, якийсь жук? Чи це муха якась червона? Це жук або якась муха червона. Що мені з нею робити? З цією мухою? Ну, вже кудись полетіла, а от вона. Може, мені її попробувати якось зловити? О, ні, де вона? Ага. Мені якось треба зробити, щоб. А, муха, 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 йди до мене. О, мені треба якось зробити, щоб вона до мене прийшла. Я її зловила, і хазяїн мене на кінець відпустила. О, блін, вона зашвидко піде від мене. Ну, прийди до мене, мушка, я тебе люблю. О, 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 ні, мушка, ти що? Я тебе зараз зловлю і... Ох, вона якось зашвидко, я нічого не розумію, що зараз сталося. Де вона вже? А! О, хазяїн, я не вийду. Чик, чик, чик. Привіт. Зараз, зараз, хазяїне. Подивіться, зараз як скакну опа. Ой, щось впало. Ну ладно, пока, хазяїне. Та що мене опять посадили? Я вже один раз скакнула, що від мене всі хочете? Ой, зараз я опять скакну тут, надіюсь, мене більше не посадите сюди. Ну.
Зараз попробуємо, ну не так швидко. Так, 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 хазяїнов. Не думай, те, що я так швидко скакнеш, я тут чуть-чуть посижу. Так, і... Ого! І... Опа, на вулицю, ні. Мене кепу сюди. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Чик-ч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 ик. Почухалася. Так, опять відкрив двері, я хочу туди на вулицю. Опа! Я не понял, за мені не відкрили двері, закрили, і мені не можна було йти на вулицю. Все, я буду тут сидіти. Не буду я тут суперскакувати. Закрили мене. Ладно, опа, ю. Я вже надоїла. Як не можу я отсюда вибратись? Оп, лафа липус, ще більш понаклеювали сюди. І о, ура, я скакнула, о, і ще, все, свобода.
Тут ви могли побачити, як Молочко перескакує скоч. Но ми хотіли таке теж з Чокою зробити, але так як у нього знову гой, таке сталося, найбільше це ми зможемо ніколи зробити. Ну, вроді там зазняли одне відео.
Ще хазяїн не застала мене це говорити. Пока кожні.